Доброго дня, друзі! Мене звуть Макс, і я футболіст. Кожного ранку я маю звичку виконувати ранкову гімнастику. Сьогодні запрошую і вас долучитися та виконати ранкову гімнастику "Весела фізкультура".
Сонечко давно вже встало, промінцями лоскотало, ти скоріше прокидайся, фізкультурою займайся. Голову ми розминаємо, у всі боки повертаємо. Один, два, а три і чотири. Один, два, а три і чотири. Один, два, а три і чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Час і ручки розім'яти, до плечей їх приставляти, і вперед їх обертати, і назад їх обертати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер тулуб розминаємо, на пояс ручки обертаємо. Один, два, а три і чотири. Один, два, а три і чотири. Тепер тулуб розминаємо, на пояс ручки обертаємо. Один, два, а три і чотири. Один, два, а три і чотири. Ручки вгору підіймаємо, своїм носиком вдихаємо. Ротик тепер видихає, собі настрій підіймає. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Час закінчувати нам, сильним, спритним малюкам. Позаймалися зрання, а тепер гарного дня. Дня.
Малята, дякую вам, що ви виконали ранкову гімнастику. Це додало вам енергії, здоров'я, сил. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!